І всім привітаськи, з вами я Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен і Івана.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми прийшли в Lost Aisles. Це ніби симулятор по виживанню під час зомбі-апокаліпсису, тому давайте поїхали. Зразу кажу, я в це ще не грала, точніше я грала, я тільки заходила і... Ну, я навіть ще не розібралася, як в це грати. О, так, ми їдемо і ми потрапили в аварію, вау. Ну, хто за рулем сидів?
Е, не я, не я. А, не ти, Мілана.
Як я через руль перестрибнула на машину?
<chuckles> Вот именно.
Ну, одним словом, дивіться, я в це ще не грала, Іван і Арсен трохи в це грали, тому, та, вони мені зараз будуть пояснювати, як в це грати.
Ага, так. Ти маєш це нести, ось, маєш нести в генератор. Е, тому що так треба.
Треба генератор нанести і там потім їх спалити.
Це, як ви зрозуміли, виживання в торговому центрі.
Тут почався зомбі-апокаліпсис, і через це ми тут а, ховаємося.
Візьми,
Ця гра не дуже популяріті, але, ну, ми просто шукали, в що піти пограти, ніби. Ми в це зайшли, і тут прикольна анімація на початку, і я подумала, чому б не зняти. Тут якийсь мені туторіал пропонує з цими дровами. То що я з ними робити маю?
е, ві- е, візьми дрова, та візьми дрова ну, на ніби на F.
Крафтити щось? Угу.
Ну, ти взяла в руки і F нажимаєш.
О, люди, я, коротше, той, о, з аптечками відкрила. М.
Може, нам треба хліб положити в холодильник? Тому що хліб
А, ну та-та-та-та. Коротше, розказую тобі дуже хорошу той так-то. Коротше, хліб, він трошки хілить і хороша хавка. Можливо, не найкраща, але достатньо хороша. Ось. Але він портиться, е, той, з часом. Тому його треба класти в холодильник, бо в холодильнику він не портиться. Так.
є крячку. Все, нехай. Нехай,
Ага.
Колечко!
Та Арсен, давай їй фонтан. Там її дім.
Фонтан? М, та, все, да. Вона має там жити.
е, нехай сюди, нехай сюди.
Все, дивіться, це моя кімната. Можна присісти? О, тут можна присісти, все, дивіться, я мультики дивлюся.
Добре.
Ой.
Що там показують? Івана вже на позитиві повному.
Так. Тут а, приближати, віддаляти предмети не можна.
Угу.
Угу, там.
Хліб в холодильнику.
Так.
Це погано?
Е, це добре, но він прям в сенсі був.
А.
Е, беріть якусь е, зброю. Ну, тут я любу. Зараз подивлюсь, чи нема ще щось корисного.
О.
Ну потім це буде ніби корисно теж.
М, в тебе якась оружка, де ти її взяв?
Ой, Вусік, це треба обійти на інший бік.
Контейнери.
Так.
Ну, або хочеш мою візьми.
А, ну.
Ой, чекайте, я тільки зараз замітила, що тут є стаміна до голоду, води, здоров'я, швидкості.
А, до речі, ой,
Ну, та, звісно. А як ти думаєш, навіщо тут їжа?
По приколу.
Чуєш, нагетси теж багато встановлюють.
А, ну, до речі, да, тоді, я думаю, вони теж будуть портитися. Давайте ще їх сюди.
Та, ну я, е, тут є ще один холодильник.
Тут магазин відкрився з тим ово.
Та, квест.
І тут якісь, то якісь челенджі. Треба зачистити zombie.
Та, але тут треба мати оружку.
Йдете на zombie, і тоді вам, ну, можна скрафтити собі якусь оружку, напевно. Ні?
Ну, так, я камін можу купити.
Напевно.
Ну, то есть там можна готувати їжу.
Так їжу можна будь-де готувати, хіба ні?
Ну, там можна, там чуть він більше ніж варіантів дає.
Ой, чекайте, я пити хочу.
Ні.
У когось є вода?
А, йди воду візьми. А, вода є в магазині.
Ой, чекайте, тут є контейнер з три тисячі отих от здоров'я.
Де?
І меч.
Добре.
Меч?
Меч треба?
Мені зараз хліб чуть-чуть на секунду випав з реальності. А точніше під полицю.
Так, подивіться, зараз zombie будуть наступати.
Міл, може ти теж будеш мені допомагати? А тут той, я хочу, щоб той багато влізло, треба акуратно їх складати, а це трохи довго.
Ой, ні, все. Ідемо на зомбаків. Вже без хліба сьогодні.
Так, вже.
Ой, та що, у мене інвентар відкрився? О, а меч файно зносить.
Та, скільки зносить?
Ой, <laughs> диви, він в холодильник заліз. Дивись, тут малий в холодильнику застряг.
Так.
Дістань його.
Де малий в холодильнику? Я хочу подивитись. Е, генератор заряджений на сто процентів.
Дивись, тут малий в холодильнику.
Добре, все добре. І хліб.
О, малий в холодильнику.
Хліб, хліб, хліб.
Зараз на п'ятий день іде дуже сильний моб, це є з револьвером, якби, zombie.
А, та zombie там...
Він дуже сильний.
Ні, ну вони не с- прям так сильно, але з ними трохи важко справлятися.
Та, і, а потім ще ковбой йде на десятий, ніби як.
Що краще, штанга чи меч?
Штанга. Штанга.
А я думаю, меч.
Ні, штанга ні. А скільки мечів зносить?
Ну, дивіться, меч, ну, нормального zombie з двох ударів.
З двох ударів, а штанга з одного. Ну, у неї дуже довго перезарядка.
Можеш, в принципі, носити і то, і то. І переключатися час від часу.
Так, якийсь я танк знайшов.
А, що це? Ага, це їжа дуже хороша.
Ух, нічого собі, скільки в нього хп.
А нагетси псуються?
Це має бути кава.
Та-та-та, псується, псується.
Та, ну напевне, та. Каву теж запихаємо. А, в холод...
А, де малий пропав? Івана, чого ти його з'їла?
Я його не з'їла. Тут кави майже нема. Ел, я не можу дістати. Люди, принесіть мені щось. О, все, ні. Все, я дістала. Ура. А тут кави нема.
Так.
А тут що, різний лут кожен раз?
Е, нюх, та, можливо, можливо, кожен.
О, мені очівку дали.
Крафтінг. Ну, ладно, якщо хочете так, то я зроблю вам той стіл.
Нам дуже треба, як думаю, медик. Ну, типу, в інвентарі мати.
Ну, то я зараз візьму собі.
М, Добре, добре. Значить, мені буде штанга, банка кави і медіка два.
Все, нема ніби вже.
А, ну так швидко, я думала, довше.
Так, подивіться, на десятому дні ми йдемо в магазин.
Тут круасан. А тут як круасан.
Ой, чому в мене все таке розмите? Я пити хочу!
Сюди, сюди, сюди.
А чого тут всюди на надписях букви переплутані? Або немає?
Crafty toilet. Ну це, я не знаю, це або скорочення, або не знаю. Ой, чекайте, тут є один zombie, він нам все ламає тут.
А що це? А що це?
Е, малий, ти що?
Ну, почекайте. А, коротше, люди, на парковці є ті контейнери, які можна взламувати. Так, добре, я оголошую, що мені треба. Мені треба, по-перше, rare parts, да? Воно так називається. А, я хочу зробити то Improved А К сорок сім, бо в мене є два А К сорок сім.
Кому shotgun треба?
Ну, я не проти, в мене там патрони мають закінчуватися.
До речі, так узнав, що на шоткані, ну, типу, на всіх оружках не закінчується. О, по дев'яносто якраз мені треба було.
Так вони раніше закінчились, хіба ні?
Я думаю, нам треба вже робити нашу базу більш безпечнішою. Зомбік зробив е, трійне сальто наз, е, навіть не назад, а в бік пром. Він такий фю.
Ти казала, що тобі shotgun треба.
М.
О, Мілана, іди сюди.
На.
О, добре, так, пістолет пока. Де shotgun?
Во, я кинула тобі. Ой, покотився.
На.
Ой.
О, до речі, шоткан мені навіть.
А де, де він? Тут для мене. Кота! А де він?
О, да! Фрістайло! Фрістайло!
Він незвичайний, він saved.
Типа save it.
Ну, я не знаю, там пише saved.
Да, на П дев'яносто пише брррр. П дев'яносто дуже навіть добре.
Коротше, saved shotgun зносить той танкам по пів хп. Менше, мені здається.
Диви, у мене вже три фанати зібралось. Чотири фанати. Фрістайло!
Надіюся знайти тут Rare Parts, але не думаю, що знайду. Було б логічно, якщо в е, коробках теж було б щось, а не так пусто.
Наступний день це десяте, як ти й хотів.
Ой-ой-ой-ой, то погано дуже. На цей день вибіжуть ковбої, це дуже ем, тяжкі моби. Так, нам треба чуть палива. Так, десятий день. Дивіться, коли ніч буде, зустрічаємось в тому, як його, в магазині, так, в магазині.
Магазині?
Треба дуже. І беремо по два медика мінімально.
У мене вже є два медика, я вже по життю їх ношу.
Угу, ну в мене їх є.
Ага, так, добре.
Ну ні, може ще третій візьму.
Добре, третій для...
На всякий.
На всякий. Чекайте, як ви вниз туди пішли?
Там можна через там той прохід.
Магазин?
Угу, так.
Я спуск е, той в парковку.
Ну.
Е, В магазині прохід, е, в те, що ти назвав своєю кімнатою, ось.
У мене тут нова кімната тепер.
Ну і що там?
Ні, якщо що, то то зомбіки може знизу ходити.
А, ні, добре, я передумала. Що ти там робиш, Івана?
І...
Так, сюди.
О!
Ти сильний, дуже сильний.
Ой.
Тихо, є.
Міланочка, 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 дивись.
А. Ого. А так можна тут? Та чого ти раніше мені це не сказала?
Та. Продаю як Large Couch. Дуже красивий, жовтий.
Купляю.
Пізно.
Я перебиваю ціну.
А що це за червоний zombie?
А це новенький.
А як ви не через стінку пройшли? Що це за лаги?
Ну, бо вони як тебе вдаряють, вони так пригинаються і тоді проходять.
Е, Мілан, пішли, я покажу тобі мій toilet.
Давай. Івана, де твій toilet? Ти мені мало обзорчик на нього зробити.
Дивіться, як я вмію.
Ну, як?
Арсен backflip робить. Ого, в тебе лагає, Арсен. У мене все плавненько, а в тебе так, знаєш, прям покадрово. Нам малі тут ламають. Все. Ну і я пропоную вже на цьому нам закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki, Арсен і Івана, і всім па-па-па-па!
Пока!
А.